Сюрприз буде зараз, так. Ану, заходимо.
Оба, Ромка.
Ану, давай. О, дивись, тобі два рочки. Бачиш, тут двічка така. Ану, ану, сідай сюди, а мама тобі зараз сюрприз принесе.
Дві.
Ану, сідай. Так, сюрприз.
Двійка.
Двічка, так.
Бо Ромчику два рочки, два роки тому народився Ромчик.
Двічка.
Чумпи. Чумпи.
Сюрприз.
Чумпи.
Та.
Чумпи.
Зараз буде. Зараз Рома побачить. Тато вже ба.
Чумпи. Чумпи.
Та.
Двійка.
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 Рома, зараз буде свічечка. Диви.
Вау!
Це торт. Бачиш? Це торт.
Торт в самоскиті.
Мартина.
Машина, так, а тут торт. Ану, давай, загадуй ж- бажаннячко і зату... І туши, туши, да. Ти вмієш, зай, давай.
Дуй, дуй, дуй.
Давай, ну так сильно-сильно, так.
Мартина.
Давай, Софі, давай ще сильніше. Молодець!
Молодець!
Давай я двічку заберу, а ти можеш їсти. ц- А ну, почекай, почекай.
Палочка.
Дивись.
Осьминиха.
Осьминіг, а тут зірочка, диви, яка зірочка.
Лопатка. Лопатка.
Лопатка.
Ой, яичко.
Треба сфоткати хоч трошечки.
Яичко.
І це можна їсти, Ром. Це можна їсти. Це тортик, це можна їсти. Хочеш спробувати? Ану. Отак. Ти можеш брати лопаткою собі в ротика класти. А? Ану, бери лопаткою і в ротика. О, клас! Класно? А? Класно? Лопаткою ти ще не їв. Да, зай?
Протримаю. <laughs> Пасочка.
Я не дуже можу його сфоткати.
Давай, ам-ам. Клас!
Класно? Оце тортик в тебе, да?
Мама фоткає тут.
Та тут уже де пісочок полетів трошки.
Та нічого страшного.
Смачно, зайка?
Девочка.
Зірочка.
Зірочка.
А ну як воно тут?
Елку, елочку.
А що зірочку? Ти хочеш зірочкою? Зірочки їсти?
И пачку, и пачечку.
І диви, в тебе і восьминіг, і зірочка. І цілий кузов торта, що можна їсти.
Машина, ты машина.
То.
Так, самоскид з пісочком. Будеш в пісочку гратися. Ти зайкін.
Бери ручкою їж. Ам-ам.
Бери.
Тут.
Кусай, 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 кусай.
Ану. Ай. Смачно?
Клас.
Бабусі заздрять стоять. Ромка.
О.
Да, кульки там іще, так.
Ну, підійди до.
Куди?
Туди.
Утки.
А, ти хочеш сфоткати?
Яичко, яичко.
Тільки ти ще й за машинкою дивись. Вау!
Ну, давай притримаю. Він справляється.
Яичко.
Класно?
Клас!
Зай.